Друзі, всім привіт! Спроба номер два, посилка номер два з Польщі з інкубаційним яйцем барбезьє. Ще одна розпаковочка. Хто дивився наші попередні відео, той знає. Ми привозили вже інкубаційне яйце кур породи барбезьє. Тоді було привезено двадцять вісім штук, двадцять вісім яєць. Упаковано було дуже гарно, дуже добре, але якість яйця залишала бажати кращого. Дуже було багато дрібних, зовсім дрібних, сорок сім, сорок вісім, навіть сорок два. Чесно вам сказати, що в мене, коли мої молоді барбезьє розносяться, і то сорок два не несуть. Ну, якось так. В результаті дуже багато було неоплоду, було, по-моєму, п'ять кров'яних кілець, і до вивода в нас дійшло десять яєць, з яких е, вилупилося сім курчат, начебто все було добре, аж до сьогодні, доколи одне курча випало з клітки, з брудера, ну і наш кіт його тут же вполював. Так от, з попередньої спроби з двадцяти восьми яєць у нас на даний момент є шість курчат. Це вже замовлено в іншої людини, оговорено, пояснено, яке яйце повинно бути. В общем, наговорилася так, що ще по-польськи ще стільки не говорила, напевно, в житті. Ну, розпаковуємо. Дивимося, як запаковано. Запаковано, прикрито все пінопластом. Це мене радує, але вже наперед не тішуся і не радію того, що, щоб не наврочити. Далі іде в лотках по десять яєць, замотано в пупирку. Ну, пупирки начебто людина не пошкодувала. Зараз будемо розглядати, які ж тут яйця. Так, десять, сорок штук повинно бути. І знизу ось проложено ще лоточками. Я дуже хочу вірити і сподіватись, що бою нема. Ну, але вже як буде, тому що дорога була важ... ну, далека, скажімо так, не важка, але далека. І польською поштою воно доїжджало, а потім е, ще й перевізником доїжджало. Ну, по-всякому, по-різному може бути. Я вже ось озброїлася і вагами, і всім. Хочу зразу і переважити. Напевно, всі яйця важити я не буду. Я буду важити в основному найменші і найбільші. Отак, якщо такі тут будуть. Тому що кажу, що це, знаєте, як <laughs> купити кота в мішку. Ну, дуже сподіваюся, що людина... Кури хороші, я дивилась фотографії, дивилась багато відео. Щоправда, всі чорні, ні сірих, ні білих у нього нема, ні сплеш.
Ну, будуть чорні. Друзі, що вже бачу? Один лоток ось уже мокрий. Відкриваємо і дивимося. Одно з двох. Чи поштою намокло? Ні. От, яйце розбите. Далі. Тут на вигляд сухо. Далі. На вигляд сухо. Далі. На вигляд, ну, на вигляд сухо. Давайте почнемо з цього лотка, в котрому є бой. Може, він і не один. Ану, ціленьке. Тоже дрібні. Тоже дрібні. Не такі, звісно, дрібні, як були минулий раз, але теж дрібні. Це крупніше. Будемо важити зараз. Розкручу цей лоточок. Оце симпатичне таке більшеньке кремове. До речі, у мене теж кури несуть різні яйця. Є і білі несуть, і кремові, і темніші, і світліші. По-різному. Ну, звісно, зовсім таких кремових то нема, це ясно. Ну, приблизно зрозуміло. Ну, то поважимо. Зараз бігом і поважимо. Включила. Так. Знімаю тару. Поїхали. шістдесят чотири і п'ять. шістдесят один і три. Мале п'ятдесят чотири, грубо кажучи. шістдесят дев'ять і два. шістдесят один і два. шістдесят сім і п'ять. п'ятдесят шість і один. шістдесят один і сім.
шістдесят один і один. Ну, друзі, це вже більш-менш на щось похоже, будемо так говорити. Не буду всі важити. Зараз ці розкрию, подивлюсь, чи нема бою. Друзі, я розпакувала всі яйця. Настрій покращився, я вам так скажу. Яйця, ну, є декілька штук, є дрібніших. В основному то діапазон шістдесят два шістдесят дев'ять грама. Єдине, тепер Богу молити, щоб був оплід і щоб пройшла вдало інкубація. Е, я рада, гарно яйце упаковане, е, яйця чистенькі. Ось підписано, куди складали барбезьє. От, навіть коробочки, свіжі яя. <laughs> Бачите, різні. Ну що, в добрий час, як то кажеться, в добру путь. Єдине, оце яйце у нас розбите, ось воно. Десь удар прийшовся, як невідомо. Ну нічого, собака наша з'їсть. Помию, продезінфікую, інкубатор вже гріється і завтра буду закладати. Дякую пану Ніколаю, дякую моїм друзям за те, що організували мені таку другий раз вже передачу важливу для мене. Будемо чекати малят. До побачення.